Мікс чоловічих і жіночих крокс Joybees. В лотику десять пар в різних розмірах. Ось такі на липучці в розмірі сорок один і п'ять. Дуже м'ягенька, приємна резина, не парить ніжку. Такі тридцять вісім і п'ять розмір. Дуже гарний колір. Жіночі сорок один і п'ять також. сорок три і п'ять бежеві. Чорні в розмірі сорок один і п'ять. Тапочки жіночі в розмірі тридцять дев'ять і п'ять. Синенькі на ліпучці також в розмірі тридцять дев'ять і п'ять. Сірі тридцять дев'ять і п'ять також. Рожеві сорок один і п'ять. І чорні розмір тридцять вісім і п'ять з утепленням. Утеплення виймається і буде звичайний кроксик. Без ремінця.